Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 14 травня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. У нас похмуро, холодно. Обіцяють цілий день дощ. Подивимось, який настрій, якими емоціями чи подіями буде наповнений наш день. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні — королева посохів. На дні колоди двійка мечів. Ну що ж, дивимося. Так, що ж, королева посохів, доросла жінка, стихії вогонь. Овен, лев, стрілець, 45+. Це ви. Це ви знаєте таку жінку, познайомитесь, відіграє вона важливу роль в вашому житті. Мама, бабуся, керівник на роботі, коліжанка, знайома. Вогонь – це дія. Це жінка, яка вміє примушувати, вміє впливати, вміє тиснути, вміє заворожувати. Вона пристрасна, вона наполеглива, вона харизматична, впевнена в собі, рішуча, життєрадісна, оптимістична. Ну, дуже багато якостей, як плюсових, так і мінусових. З мінусів це така жінка, яка вміє грюкнути, стукнути, примусити, заставити, ну, от використовувати свій вогонь так, що вам не буде приємно бути поруч з нею. Така власна, деспотична. Ну, якщо це не ви і не жінка, яку ви знаєте, це може бути енергія. Дії, коли ви з завзяттям беретеся щось втілювати, доводити, чи відстоювати, чи ось такий просто у вас запал, азарт, бажання кудись їхати, щось робити. Ну, бо вогонь. Вогонь – це завжди дія, вогонь – це завжди бажання. А вже куди ви його скеруєте, залежить від вас. Тим більше в нас на дні колоди двійка мечів. А двійка мечів – це ось такий стан зупинки, глухого кута, неможливість прийняти вибір, зависання. Боюсь, не знаю, не знаю, що робити, не знаю, як дати відсіч, не знаю, яке рішення прийняти. Тобто це взагалі такий повний штиль. Ви почували себе ось в такому стані заперечення, неприйняття, коли немає інформації, важкий вибір. Ну, можна безкінечно перераховувати. Ви підставляєте для вас, що який був цей вибір, з чим пов'язаний. І от саме королева посохів – це вихід з цього стану. Це або завдяки такій жінці вона прийде, візьме вас за руку і скаже: давай, рухаємось туди, покаже вам керунок, де вихід, дасть потрібну інформацію. Або це ваше розуміння, коли ви вже вам чи набридло сидіти, чи ви вже в такому стані дійшли до чогось, знайшли для себе вихід, проаналізували, продумали, дочекалися влучного моменту. Тобто це або людина вас виводить з такого стану, або це ви самі. Вам набридло сидіти, ви піднімаєтеся і вирішуєте, або знаєте керунок, або просто кудись рухаєтеся, і цей рух вас кудись приведе. Тобто ви починаєте рухатись, діяти, відстоювати, заявляти про себе, виходити з такого стану, одним словом. Непогано. Відчувається вже от зранку, відчувається ось вогонь, так от починає набирати оберти, вже щось починаєш думати, хотіти, планувати, куди би то йти, чи їхати, чи чим би це зайнятися. Так, я ще не запитала. Ну що ж, що нам буде допомагати? Що нам сьогодні буде допомагати? Місяць. Ну, в першу чергу, інтуїція наша. Або мама. Це також доросла жінка в нашому житті. Мама, для когось дружина, для когось ви сама собі допоможете. Тобто це інтуїтивно, от з того, що в нас було на дні колоди двійка мечів, що ви сиділи і не могли прийняти рішення. І от, можливо, це інтуїція вам, поки ви сиділи там в такому стані, інтуїція вам підказала. Інтуїтивно прийшов до вас, прийшла відповідь. І от коли ви зрозуміли, куди рухатися, що робити, і все. І тут розгорівся вогонь, бажання, тому що скільки я згаяла часу, сидячи, так от думала, сиділа чи сидів, не знав, куди рухатися, скільки я втратив часу. І от тому такий вогонь, вже хочу, вже хочу міняти своє життя, вже хочу рухатись в керунку тому, який собі я обрав. Також місяць це можуть бути, коли ми наші страхи, які ми вже перебороли в собі, подивилися в очі своїм страхам, прийняли їх або відпустили, зрозуміли, що це не варто їх боятися. І саме от в такому стані глухого кута, стані заперечення, неприйняття, до нас все це прийшло. А можливо, в стані очікування відкрилися якісь секрети, ви дочекалися потрібної вам інформації.
І тому починаєте діяти. І старший аркан, тобто для вас це буде важливо, що ви позбулися залежностей, страхів, для вас щось відкрилося, секрети, впала пелена з очей, знаєте, це як туман розсіявся. Тому що місяць – це коли ми рухаємося в тумані, але в нас місяць в плюсі, тобто туман розсіявся, і ви зрозуміли, що ви бачите цілу, у вас є ясність, ви бачите всю картину, і ви рухалися в вірному керунку. Що нам буде заважати? Ой, десятка пентаклів – це багато грошей. Це, можливо, все, що ви тут замислили, куди ви рухаєтеся, дорого вам обійдеться. Бо це, ну, максимально високе число, 100%. Або треба заплатити повну суму, або ви не розраховували на таку суму, або це сім'я. Бачите, тут у нас і домашні улюбленці, і рідні, і три покоління сім'ї, батьки, онуки, діти. Тобто, можливо, хтось з них буде проти вашої ось такої дії. Їм більше підходили стан, в якому ви сиділи спокійно. І тут от така раптова зміна ваша, зміна курсу їх лякає. Ну, тобто, можливо, будуть вас відмовляти, будуть незгодні, що це потребує багато грошей, багато ресурсів чи багато сил, або просто будуть незгодні з вашою дією, з вашим вибором, з вашими ідеями. Можливо, це йде всупереч з традиціями сімейними, так? Тому що це також, ну, сім'я, традиції. Це руйнує устої сім'ї, це підриває стабільність сім'ї. Ну, тому підставляйте вже самі. Ми заховаємо, звісно, щоб... Але дивіться, сьогодні високі карти. Фігурна карта, королева, десятка, місяць. Ну, тільки на дні колоди була двійка. Тобто такі, ну, найбільше буде впливати місяць. Ну, добре, що у нас місяць в позиції, що буде нам допомагати, переборить все. Всю темряву, всю невідомість, всі секрети, плутанину. І підкаже вам, куди рухатися. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що все ж таки вогонь, знаєте, я вже тільки випадають карти вогню або мечів, все зразу боюся, щоб воно не програлося нам. Тому я бажаю нам мирного і спокійного дня, захисту, Божого захисту Україні, нам всім. Я бажаю нам Бути сьогодні от в такій плюсовій енергії вогню. Впевненим, життєрадісним, рішучим, пристрасним. Залежить від ситуації. Що вам потрібно, от тут так і вогонь проявляється, щоб харизмою, життєрадісністю, десь такою впевненістю, десь рішучістю, десь оптимізмом, десь силою, бажанням діяти, швидкістю, щоб от день був на позитиві, щоб все вдавалося, все вирішувалося, день був успішний, день був приємний. Люблю вас, обіймаю. Завжди поруч з вами. Дякую, що ви зі мною, що ви щоранку, щодня мені пишете, спілкуєтесь таким чином зі мною, ділитесь своїми враженнями, своїми емоціями. Величезно вам за це дякую. Мені це дуже важливо, мені це дуже приємно. Це таке наше спілкування, наш енергообмін. Дуже для мене приємний. Ну що ж, мої любі, ставте ще, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ще почуємось, до зустрічі, па-па!